Доброго дня, шановне панство! Я вітаю вас на каналі АгроподорожAdama. Мене звати Андрій Тарапата, я менеджер з технічної підтримки компанії ADAMA. Зараз я знаходжуся на полях ТОВ «П'ятидні», яке досить відоме у Волинській області та за її межами. І хочу я поговорити трішки про гербіцидний захист пшениці. Зокрема, про наш препарат ЛегатоТріо, який вноситься на посівах озимої пшениці з осені. Як правило, препарат вноситься у фазу один-два листочки озимої пшениці. На той момент е, бур'яни, як правило, або ще не зійшли, або знаходяться у фазі сім'ядоль. Вноситься препарат у нормі два літри на гектар, як це було на цьому полі. Що це дозволяє? Це дозволяє ефективно захистити поля озимої пшениці від основних озимих зимуючих бур'янів, і на весну ми отримуємо поля з однієї озимої пшениці без ковра бур'янів, які досить часто за оці останні наші м'які європейські зими, вони досить сильно розвиваються, і ми деколи заходимо в поле і бачимо суцільний покрив із таких злісних бур'янів, як Вероніка персидська, метлюх, підмаренник, фіалка польова, і які потім досить непросто проконтролювати. Використання ЛегатоТріо дозволяє запобігти цьому і отримати на весну поля чисті від бур'янів, уникнути конкуренції за вологу та заживлення рано навесні. І крім того, це розвантажує фермера від, скажімо, додаткового використання ресурсу оприскувача на контроль тих самих бур'янів. Дозволяє спрямувати цей самий оприскувач на вирішення інших задач. Ось так виглядають зараз посіви пшениці в ТОВ «П'ятидні». Гербіцидного захисту не проводилось. Ну і внесення регуляторів росту і фунгіцидів також. Я знайшов тут трошки ширшу прогалинку між рядками пшениці. І тут видно, що поля досить чисті. Ось можна побачити ріпачок, це падалиця, яку досить дожимає ЛегатоТріо. А тут, якщо подивитися, ну, нічого з бур'янів немає. ЛегатоТріо не залишив їм шансу ніякого. Поле посіяне після озимого ріпаку, падалиці ріпаку немає. Дякую вам за увагу. До зустрічі на каналі АгроподорожAdама.